Папа.
Па-па, па-па.
Я ще пополяка.
А я вже побалакала. Добре?
Я ще пополяка.
Денічку, мама має їсти.
Ну вибивай, тисни на червону кнопку, вибивай.
Ні, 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 ні.
Ну давай папай вибивай.
Скажи мамі до побачення.
Давай, давай папай вибивай.
Ні.
Ну давай, так. Тут дай мамі по- повітряний.
Папи.
Мамі, дай повітряний.
Папи. Вона має їбав. Їбав. Їбав.
Вибив.
Ні, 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 не їбав. Подумать, подумать, ша. Не буде їбатися. Подумать, ша люди.
Ні, та мама гамає, мама не має як плакати. Мама ж казала, що йде гамати, йде, на, йде до школи на урок.